Шахраї знову активізувались. Протягом тижня сумські правоохоронці отримали кілька заяв про видурювання грошей. Сценарій старий, невідомі називаються міліціянтами та обіцяють не карати псевдопорушників громадського спокою за винагороду чи так зване відшкодування збитків удаваній потерпілій стороні.
Близько першої години ночі у квартирі Валентини Олександрівни пролунав телефонний дзвінок. Сина саме не було вдома, не повернувся з прогулянки.
Я взяла трубку і там почула голос сина. Мам, я попав в міліцію і м, не переживай, не, пе- не розстраюйся. Я зараз дам трубочку, каже, е, дежурному, і ти з ним побалакай.
Так званий черговий повідомив, син знаходиться в СІЗО через побиття і ризикує опинитися за ґратами на три-п'ять років. Але питання можна вирішити: п'ять тисяч гривень зараз і ще стільки ж упродовж наступних днів. Від псевдоміліціонера навіть прийшов посильний, йому і віддала кревні біля під'їзду власного будинку. На ранок повернувся син, тоді й зрозуміли – матір ошукали.
Такі випадки е, бувають і є. І мене син предупреждав, що м, дивись, не поведись на, на таку ловушку. Но я тоді не знаю, що зі мною, що, що спрацювало мною, я не знаю, що було. Я до такої степені була розстроєна, що я, мені було все одно.
Саме на таку реакцію батьків і розраховують телефонні шахраї, говорять правоохоронці. Телефонують, як правило, вночі або рано вранці.
Але, на жаль, ще є випадки, коли батьки без відповідної перевірки передають гроші, думаючи, що вони спасають свою дитину. Тому прохання при отриманні такого повідомлення терміново телефонувати сто два, допомога буде негайно.
А краще радять взагалі не розмовляти з невідомими, а подзвонити своїм родичам, щоб переконатися, з ними все гаразд. Анна Книж, на часі новини.